День завтрашній для вас, енергії завтрашнього дня. Подивіться, руна Райдо, руна дороги. Руна, можливо, хтось у відрядження збирається, хтось у мандрівку, хтось в дорогу. Так, давайте подивимось, про що це і якою буде ця дорога. Ну, Райдо – це в прямому положенні це щаслива дорога, вдала дорога. Якби була в перевернутому, то це було б невдала дорога, а так вдала. Так, звичайно, вдала дорога, адже перед вами дві карти, які самі випали. Це туз пентаклів, це означає, що новий початок і якийсь як подарунок від вищих сил. В даному випадку тут руна феху зображена, а це означає, що подарунок від вищих сил стосується саме матеріальної сфери. Якщо ви поїдете в цю дорогу, то матеріальна сфера покращиться в вашому житті. І ще одна карта – це здійснення ваших бажань, це зірка. Ви таким чином здійсните свої бажання, якщо відправитеся в цю дорогу. Ця дорога буде вдалою. Отож, кого завтра чекає дорога, вона буде надзвичайно вдалою для вас, саме в матеріальному плані і в плані здійснення бажань. Так, ви захищені. Якщо що, не хвилюйтеся, ви дуже захищені, ви, ну, навіть вище за інших стоїте, ви маєте усі інструменти для свого захисту. І ось, подивіться, як перегукується. Це карта, на якій теж зображена руна Райдо. Подивіться, руна Райдо, дорога. Отож, у нас двічі випадає дорога на завтрашній день. Дорога успішна, дорога, яка відкриває вам перспективи, ось за цією картою, на майбутнє. Відкриває взагалі інші дороги життєві. Ця дорога приведе вас до сонця, до щастя, до перемоги, до задоволення, до успіху. Отож, подивіться, і матеріальна сфера тут у вас покращиться, і здійснення бажань, і успіх, і щастя, і задоволення, і при тому всьому в цій дорозі ви будете захищені вищими силами. Ну що ж, благословення вам в такій дорозі. Хай вам щастить!